Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в АТБ і поглянемо з вами ще на знижки на продукти харчування. Багато чого я вам ще не показала. І дивимося на морозиво каштан, полуничний, кокос мигдаль і солона карамель сімдесят п'ять грамів і ціна однакова сімнадцять дев'яносто. Знижка на ось таке цікаве морозиво ескімо, смак пітахаї та вибухової карамелі сімдесят грамів двадцять шість п'ятдесят. Морозиво Рудь брикет дев'яносто грамів чотирнадцять п'ятдесят. Хрещатик пломбір сендвіч на печиві з какао сімдесят п'ять грамів вісімнадцять п'ятдесят. І пломбір ескімо з суницею вісімдесят грамів в вафельному стаканчику дев'ятнадцять дев'яносто. Ескімо ліма, наповнювач полуничка і абрикос шістдесят п'ять грамів, двадцять гривень п'ятдесят копійок в одну ціну. І ліма пломбір черешня йогуртове вісімдесят грамів, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Хрещатик пломбір сімсот п'ятдесят грамів і хрещатик пломбір з наповнювачем полуниця сімсот п'ятдесят грамів і ціна однакова сто десять дев'яносто. Пломбір ліма п'ятсот грамів вісімдесят п'ять гривень. І знижка ще на морозиво Рудь супер шоколад п'ятсот грамів дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. Але, на жаль, його чомусь немає. Морозиво Рудь сорбет зі смаком полунички триста грамів в такому стаканчику шістдесят дев'ять п'ятдесят. Давайте поглянемо з вами знижки на консерви. Взагалі, які вони є знижки. Шпроти в оливковій олії Ріга Голд сто шістдесят грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Шпроти в олії Різьке золото двісті сорок грамів дев'яносто одна гривня. На ось таку новиночку знижка Ріга Голд, сардина з лимоном двісті сорок грамів п'ятдесят шість дев'яносто. Сардина бланшована в олії Боцман сорок вісім п'ятдесят і сардина з додаванням олії Боцман сорок сім п'ятдесят. Знижка ще на сардину в томатному соусі від своєї лінії двісті сорок грамів п'ятдесят гривень двадцять копійок. Тунець від Делюкс шматочками в олії і шматочками у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок в одну ціну. Знижка на філе лосося Балтік Марк у власному соку сто сімдесят грамів сімдесят п'ять п'ятдесят.
Скумбрія в оливковій олії Ріга Голд двісті сорок грамів вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Поглянемо з вами швиденько на курячі яйця поштучно. Ой, вони зовсім сьогодні такі малесенькі. чотири гривні двадцять дев'ять копійок за штуку. Подивимося з вами знижки на м'ясо. Печінка золотко, курчат охолоджена вісімдесят вісім дев'яносто. Ось вона. Знижка на гомілку. Курчат охолоджено вісімдесят чотири вісімдесят. Це ціна за кілограм. Четвертина задня курчат охолоджена. Ось вона вісімдесят п'ять. Ще знижка на філе мале золотко охолоджене двісті п'ять гривень. Ось. І знижка на ковбаски мортадельки від Глобино шістсот грамів пакування. Ось вони сто шістдесят п'ять дев'яносто. Фарш домашній від своєї лінії п'ятсот грамів в упаковці і ціна зі знижкою сто сімнадцять тридцять. Знижка на ковбаски чесникові від Глобино для гриля п'ятсот грамів і ціна зі знижкою сто п'ятнадцять. І ось такі ще ковбаски, це м'ясо, шашличні, п'ятсот грамів в упаковці вісімдесят дев'ять дев'яносто. І знижка ще на цьому тижні люля-кебаб від Глобино п'ятсот грамів сто шість дев'яносто. Подивимося з вами знижки на вершкове масло. Це для власників картки А Т Б. Масло Канів вісімдесят два з половиною відсотка, сто вісімдесят грамів, сімдесят шість п'ятдесят, сімдесят шість дев'яносто. Масло від своєї лінії вісімдесят два відсотка, сто вісімдесят грамів, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Масло білоцерківське безлактозне вісімдесят два відсотка, сто вісімдесят грамів, дев'яносто сім шістдесят. Масло від своєї лінії сімдесят два відсотка і шість, чотириста грамів вже пакування, сто шістдесят сім дев'яносто. Масло селянська ферма сімдесят три відсотка, чотириста грамів, двісті одна гривня вісімдесят копійок. Знижка залишається на масло молокія селянське сто вісімдесят грамів сімдесят вісім вісімдесят. І знижка на масло шоколадне від Злагоди з какао шістдесят два відсотка, сто вісімдесят грамів, шістдесят шість дев'яносто.
Поглянемо з вами знижки на чай та каву і солоденьке ще, дивіться, чай Тіавей чорний в пакетиках з ароматом лимона, малинки і лісових ягід п'ятнадцять сорок в одну ціну. Знижка на чай від своєї лінії в пакетиках чорний п'ятдесят пакетиків і з ароматом бергамота п'ятдесят пакетиків сорок одна гривня дев'яносто копійок. Чай чорний від своєї лінії сто пакетиків сімдесят шість п'ятдесят. Знижка ще залишається. І чай чорний з ароматом бергамота. І чай чорний двадцять п'ять пакетиків вже двадцять дві гривні п'ятдесят копійок в одну ціну. Чай Тіавей чорний в пакетиках сорок пакетиків двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Чай Мінутка чорний сто пакетиків сорок дев'ять дев'яносто. Знижка на чай Лаваре шість видів по п'ятнадцять пакетиків сто сорок вісім дев'яносто. Знижка залишається на чай в пакетиках день у день, чорний та зелений з додаванням фруктів та квітів. сорок пакетиків двадцять п'ять дев'яносто. Чай чорний та зелений з ароматом сунички та полунички сорок пакетиків двадцять п'ять дев'яносто. Чай чорний день у день двадцять п'ять дев'яносто. І чай чорний з ароматом лимона день у день сорок пакетиків двадцять п'ять дев'яносто. Чай чорний Хеліс заварний сто грамів сто три гривні вісімдесят копійок. І чай Хеліс заварний зелений сто грамів сімдесят п'ять вісімдесят. Чай чорний розумний вибір заварний сто вісімдесят грамів сорок п'ять. Чай від своєї лінії заварний трав'яний, суміш плодів п'ятдесят грамів сорок п'ять. І ось такий суміш чорного та зеленого від своєї лінії сімдесят грамів пакування. Чай чорний Ахмат класичний заварний сто грамів сімдесят чотири п'ятдесят. Поглянемо з вами знижки на каву. Кава Якобс, розчинна в склі дев'яносто п'ять грамів сто шістдесят чотири. Кава в зернах Якобс. Знижка залишається. один кілограм пакування шістсот сімдесят дев'ять дев'яносто. Якобс, розчинна сублімована кава двісті грамів двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Якобс Монарх розчинна сто двадцять грамів двісті десять дев'яносто і шістдесят грамів Якобс кава розчинна сублімована сто двадцять п'ять. Ще знижка на каву Nescafe Gold двісті вісімдесят грамів двісті дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Nescafe Gold кава розчинна сублімована сто грамів сто вісімдесят вісім вісімдесят. Nescafe Gold двісті вже вісімдесят грамів, розчинна сублімована кава триста дев'яносто п'ять. І Nescafe Еспресо Арабіка двісті грамів триста вісімдесят п'ять. Від своєї лінії кава розчинна сублімована Gold двісті грамів сто дев'яносто шість. Знижка на каву Мелено Форт двісті двадцять п'ять грамів сто сорок шість дев'яносто і сімдесят п'ять грамів кава мелена п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Ще знижка на каву розчинну сублімовану чорна карта сто двадцять грамів сто сімдесят шість дев'яносто і шістдесят грамів в упаковці чорна карта дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Знижка залишається на цикорій, шипшина та обліпиха сто грамів сорок п'ять двадцять. І ось такі цикорій від своєї лінії дев'яносто грамів, порошкоподібний сорок гривень. І далі з вами поглянемо знижки на печиво. Печиво день у день з ароматом пряженого молока сто вісімдесят грамів вісімнадцять дев'яносто. Шкільний вайб, знижки мінус п'ятдесят один відсоток. А це для власників картки вже А Т Б печиво здобне з начинкою з згущеним молоком п'ятдесят дев'ять гривень десять копійок. Печиво чік-чік здобне триста грамів в упаковці п'ятдесят гривень двадцять копійок. Знижка на печиво Ловіта зі шматочками глазурі і печиво Ловіта какао зі шматочками в глазурі сто п'ятдесят грамів двадцять сім дев'яносто в одну ціну. Печиво від своєї лінії в глазурі сто грамів з кокосом п'ятнадцять сорок. Контік з начинкою маршмеллоу тридцять грамів в упаковці вісім гривень десять копійок. Знижка на прянички від своєї лінії запорізькі триста грамів двадцять вісім сорок. І прянички літній сад з начинкою двадцять дев'ять дев'яносто. Мармелад від своєї лінії дольки з ароматом лимону та апельсину двісті сорок грамів пакування тридцять сім дев'яносто. Халва від своєї лінії ванільна в глазурі вагова сто шістдесят п'ять гривень.
Цукерочки вагові, тофі, фруктова така начинка сто сорок шість сімдесят. Знижка на тістечко бісквітне ведмедик Барні з молочною начинкою, шоколадною начинкою і бананово-йогуртовою начинкою. сто п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Шкільний вайб. Дуже багато знижок на цукерочки. Ось дивіться, Міленіум, Рів'єра, асорті двісті п'ятдесят грамів сто сорок сім дев'яносто. Міленіум, молочний шоколад двісті вісімдесят п'ять грамів сто п'ятдесят п'ять. Цукерочки від Рошен, молочний шоколад і чорний сто п'ятдесят грамів дев'яносто сім дев'яносто. Ціна однакова. Шоколадні цукерочки Чоколатерія сто дев'яносто п'ять грамів сто сімдесят п'ять дев'яносто. І Київ вечірній сто сімдесят шість грамів сто сімдесят п'ять дев'яносто. Шоколад білий від Рошен, молочний і чорний вісімдесят грамів і ціна однакова сорок одна гривня дев'яносто копійок. Знижка на шоколад молочний, Мілка, горіхова паста та фундук. Мілка з молочною начинкою і мілка велика з печивом Орео і зі смаком ванілі. І ціна однакова сто сорок п'ять гривень. Шоколад Міленіум Вері Пері велика з начинкою і цілим горішком. І шоколад молочний Міленіум з начинкою та печивом сто п'ятнадцять вісімдесят.